Волинь активно долучається до проекту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». Це наймасштабніші змагання для учнів за останні роки. Про це повідомив голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко.
Нагода кожному проявити себе, а також навчитись здорової конкуренції та роботи в команді. На учнів очікує п'ять етапів змагань на різних рівнях: шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський, та п'ять видів спорту. Це баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. На Волині амбасадорами проєкту є Іван Банзерук, це спортсмен, член збірної команди України з легкої атлетики, майстер спорту України міжнародного класу, та Андрій Авраменко, директор Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності, майстер спорту з важкої атлетики і майстер спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу.
Також Юрій Погуляйко закликав керівництво волинських громад допомогти, батьків підтримати, а дітей взяти активну участь. Реєстрація для участі у змаганнях уже розпочалася і триватиме до першого лютого на офіційному ресурсі проекту. Також зазначають, що усі заходи у рамках проекту будуть проводитися в координації з правоохоронними та іншими органами, що дозволить убезпечити дітей від можливих ризиків, які ймовірні у наш час.